Капеланське благословіння на шосте листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса слова такі, які нам незручно приймати. Він каже, що я прийшов не мир принести вам, а поділення, що розділиться там, де п'ятеро, двоє на троє, а троє на двоє, батько розділиться з сином, мати з дочкою, свекруха з невісткою, і будуть воювати. І потім застерігає, що ви не можете судити правильно те, що бачите. Якщо б ви судили справедливо те, що бачите, то ви б могли розпізнати, що, який час при, прийшов зараз до вас. І тоді ви побачили, не тільки могли б розпізнати, якщо, ну там, знаєте, природи, як зараз дощ іде, що якщо дощ іде, значить теплинка, тепленька буде, або навпаки хмарки з'являються, на дощ тягне, там кості ломить. Оце ми можемо розпізнавати. Розпізнавати, що Господь посеред нас, ми чомусь уникаємо і не судимо справедливо по тим справам, або тим обставинам, або тим нам відкриттям, які Він дав. Бо хочемо себе захистити. Це приблизно виглядає так, ми е, чекаємо, не чекаючи, або навпаки, робимо вигляд, що чекаємо, бо знаємо про це все. Але коли приходить вибір обрати на користь Ісуса частинку свого життя, то ми завжди не обираємо. Ми повертаємося в такий в стан очікування, нібито той випадок нас не стосується. А ми будемо все чекати, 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 але лише для того, щоб нічого не робити. І цей стан для людей Ісус тоді каже, для них: от я прийшов, якого ви чекали, і ви мене не впізнаєте, і не впізнаєте справи, які роблю. Хоч ви могли мене не впізнати, знаєте, бо не бачили мого обличчя, але справи моє обличчя, і я це роблю серед вас. Так і серед нас Господь щодня з'являється, а ми ніяк не можемо його впізнати. А Він з'являється серед інших людей, які проходять повз нас, серед інших тих обставин, які нам покладаються на сьогодні.
Сьогодні, який ми переживаємо. І я можу робити вигляд, якби забути, що він є серед мого життя, а може навпаки розпізнати його, прийняти цей день сьогоднішній і жити з, в єдності з ним, з Господом. І Господь не, не давить на мене, Він просто пропонує, ось я є, да, а ти, якщо хочеш, то з'єднайся зі мною, будь зі мною. І тоді я візьму твою руку в свою руку, і ми разом підемо дорогами, шляхам, дорогами шляхів вічності. А якщо ні, ти можеш забрати свою руку і піти туди, куди ти хочеш. Але без мене, без моєї руки, без мого провідництва. І куди ти дійдеш, врешті-решт, ти зрозумієш в кінці свого шляху. Але чи це буде а, вінець твого шляху, чи буде він небесним, чи буде він пекельним, ну ти тоді сам відчуєш. Амінь.